Друзі, вітаю! Багато <laughs> приводів для посмішок. Палають російські аеродроми. 40 літаків стратегічної російської авіації знищені. Служба безпеки України карає російських покидьків і знищує їхню авіацію. Причому авіацію дуже серйозно, тому що це та авіація, яку вже й не виробляють. Ну і знову ж таки дуже недолугі російські інженери відтворити радянські зразки не зможуть. Дійсно, саме та техніка, якій на російському телебаченні казали «аналогов нет». Ну, і я вам скажу по секрету, більше й не буде. СБУ провело суперуспішну секретну операцію, при цьому силами мізків, якими воює українська армія. СБУ взяли і, скажімо так, використали знову водія вантажівки, ну, напевно, вже іншого. От, і доставили на територію Росії прекрасні українські дрони, які, як бджоли з вулика, почали вилітати і знищувати російські військові об'єкти. Загалом класна історія, дрони летіли красиво, потрапляли влучно. Давайте це проаналізуємо. Багато інформації, дійсно крута історія, те, по чому будуть писати книги про історію спецслужб України, як вони красиво і бравадно, як справжні козаки, нищили потвори, які ввірвались на нашу землю. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, підтримайте український контент, щоб ми разом витискали російську пропаганду. Друге, зробіть донат на реби, збираємо для Хартії, 300 тисяч на базі, рухаємось далі. Власне, Служба безпеки України в день 1 червня, в день захисту дітей, якраз таки покарала тих, хто наших дітей викрадав. Ну і, власне, ворожі стратегічні бомбардувальники атакували безпілотники російські аеродроми. Про це повідомляють джерела в Службі безпеки України. От, видно багато відео. Я вам в Viber і в WhatsApp це все теж покладу додатково, щоб ви бачили елементи влучань. В спільноту вже фотографії влучань поставив. От, ну і, власне, сам Малюк коментує, як файно виглядає зараз аеродром Білая чи Білая, я не знаю, стратегічна ворожа авіація. 2 мільярди доларів російського майна згоріло. Співрозмовники кажуть, що передає «Українська правда», що СБУ проводять масштабну спецоперацію зі знищення ворожих бомбардувальників авіації в тилу РФ. Дрони СБУ відпрацьовують по літакам, які вночі бомблять українські міста. За даними джерел, унікальна спецоперація отримала назву «Павутина». Отак от сплели павутину, ворожий авіації завдано ударів. Це ще не кінець, павутина буде плестись далі. Ну і бавовна триває на території Росії. Насправді дуже класна історія, тому що завтра переговори. Росіяни ж, ви знаєте, завжди в час переговорів роблять наступну історію, бомблять Україну і кажуть: ну дивіться, вас бомблять, давайте українські переговорники, в яких серце щемиться від того, що бомблять ваших дітей, ваші сім'ї, ваші рідні будинки, міста і села, здавайтеся, здавайте свою країну. Але завтра угрюмі морди з Російської Федерації приїдуть без поганих новин для України, тому що їхня авіація буде страждати, тому що їхня авіація буде знищена. І це насправді дуже крута історія, яка демонструє важливу річ. Україна завдає ударів під дих тим, хто намагається бомбити мирне населення. Російські воєнкори уже кричать, що треба Україну за це бомбити орешниками по всіх больших городах и селах, вообще их надо наказывать, кто-то за это <laughs> должен отвечать, пишуть воєнкори. Багато матюкливих слів, ну, типу, коротко перефразовуючи, кінець, <laughs> це кінець, кричать воєнкори, солдати пишуть відео. Ну, дійсно, в них паніка, от, вони не знають, що робити, серйозні удари, думали, що це стратегічна глибина, а ніт, виявилося. Стратегічна глибина – це Маріанська впадина, куди їм всім доведеться тонути. Українці завдали цих класних ударів, дійсно, чорний день для російської авіації, знищують все, що можна. Всі жартують, що Трамп точно буде шокований від того, що російська авіація тепер буде одноногою. Ну і, власне, багато фотографій, багато жартів, навіть згадують старе відео президента, де самоліти будуть летіти, всіх будемо бомбити. Ну, дійсно, поки що так і виходить. От, бачимо, що поки що російські офіційні джерела не хочуть поки що про це говорити. Як казав Трамп, Україні у вас немає карт на руках. Не хочу розчаровувати Дональда Трампа, але вже і в Росії карт якось поменше на руках. Варто пам'ятати, що багато карт в руках європейців, американців та наших союзників. І отут важливо розуміти, що Україна як єдина неядерна держава, яка виховує ядерну державу, сьогодні потребує підтримки. І на переговорах, те, що я говорив в попередньому відео, подивіться, це дуже гарне відео, там повний розбір всієї ситуації. І там говориться дуже чітко, треба забрати російських 300 мільярдів. Нам кажуть, ой, Росія щось може зробити. Дивіться, ми знищили 40 суперстратегічних літаків, 2 мільярди. Нічого. Віддайте нам ці гроші, і ви побачите, як Росія буде розпадатися.
Тому, знаєте, коли кажуть, що ось Росія така сильна, в неї там глибинний Сибір, ви його не атакуєте. Ну, от сьогодні атакували. Нормально. І підемо далі, і буде вглиб. Росіяни, правда, затримали того бідного водія, <laughs> щоб затримали сторожа якогось там на цьому аеродромі. Ну, затримали, допитують нього, мутять бідного. Ну, слухайте, давайте чесно, він, бідняга, міг і не знати. Ну, і більш за все не знав. Так, точно так же, як і в інших випадках. Да, є такі, що наші можуть завербувати, залякати, купити, пригрозити, можуть знати, а можуть і не знати. Для чого йому знати? Тобі сказали з точки А в точку Б. 1000 баксів, ящик водки, вези, дорогой, все буде хорошо. Ну, прекрасно ж. Хіба хтось може жалітися? Наш стратегічний ресурс, сильніший, ніж російська ядерна зброя, це купа тупих дураків, які готові прислужитися проти Кремля. Знову ж таки, коли проти Кремля добре, насправді вони не проти Кремля, вони просто хочуть заробити собі копійку. Ті, хто проти Кремля, не тупі дураки, класні і помагайте нам, але таких там дуже мало, практично немає, від слова взагалі. Але є тупі ваньки, які готові і дрон завести, і щось підірвати, і базу, і тротил купити за недорого і привезти, і десь якомусь російському генералу на хвіст його як солі насипати. Одним словом, сьогодні прекрасний день. Розуміємо, що ми вибили карти з рук Росії, і це буде використано проти самих росіян. Ми розуміємо, що ось ці стратегічні речі, коли Україна, навіть не маючи змоги стріляти так далеко до Сибіру, по різних причинах. Є дрони, які летять так далеко, але там є нюанси, їхні ППО і їхні там ще деякі моменти. Ну от, знову ж таки, цих дронів ще, на жаль, поки що не так багато. Але, знаєте, інколи, включаючи розум, Україна включає суперсилу. В боротьбі Давида проти Голіафа завжди перемагає розумніше. А велетенське тіло, в якому маленький мозок, яке виглядає як Голіаф, як Російська Федерація, все рівно в кінці програє. Це вся інформація. Напишіть слова підтримки Службі безпеки України цим прекрасним хлопцям і дівчатам, які вміють робити гарні подарунки для нашої країни, які на території ворога почувають себе дуже бравадно і впевнено. Продовжуйте так і надалі. Дорогі, зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!